У 17 років Костянтин Кльова, керівник громадської організації, голова молодіжної ради Херсонської міської територіальної громади. Він одинадцятикласник Херсонського фізико-технічного ліцею. Хлопець розповідає, організацію заснував у листопаді 2024-го. Її мета – розвиток молодіжної політики у Херсоні та області.
Ми лише починаємо свої заходи. Це будуть кінопокази, це буде психоемоційна підтримка, заходи з психоемоційної підтримки, це будуть круглі столи.
Костянтин говорить, діяльність розпочав у 12 років. До початку повномасштабного вторгнення долучився до громадської організації «Екомолодь Херсонщини», більш відомої як Zero Waste School. Разом з однодумцями реалізовували проєкт «Херсонщина без сміття». У 2022 році під час окупації міста йому було 14. Хлопець приєднався до волонтерського руху.
На забезпеченні особисто в мене було 230 сімей в окупованому Херсоні. Я можу сказати, що лише зараз зрозумів, наскільки це було небезпечно, наскільки була велика вірогідність попасти на підвал. І хотілося максимально, звичайно, не показати, не де живеш. Тобто от проводив я видачу, тихо виносив на зупинку, до прикладу. Або там було такі ситуації, коли в нас були матусі, які годуючі, так, яким потрібні були власне молоко сухе або суміші для дітей, власне, їх я довозив на велосипеді.
З окупації Костянтин виїхав у серпні 2022-го. Допомогли волонтери, батьки лишились у Херсоні. Близько 3 місяців жив на Рівненщині, після деокупації правобережжя повернувся додому та продовжив волонтерську діяльність.
У мене лише в будинку та біля будинку 16 котів. У нас виїхало дуже багато мешканців, і ми зрозуміли, ну а що робить? От, ну, що робить? Вони всі зійшлись до нас, як ми сміялись, зібрали валізи, зійшлись до нас в двір. І все, ми годуємо, вони живуть, у них зараз побудовані хатинки, будки.
Хлопець каже, коли безпекова ситуація дозволить, мріє організувати у Херсоні талант-шоу та заходи для молоді.
Дуже важко, як не взяти в Херсоні, хоча, ну, ми доволі всі посміхаємося, ми такі життєрадісні, але ця посмішка і життєрадісність, ну, всередині у нас ну, максимально важко зараз, звичайно. І з нерозумінням майбутнього. Читаєш новини, сьогодні ти читаєш, що буде ядерна війна і цього всього не буде, але тим не менш ти думаєш, ну ладно, ну що лишається? Їдемо, купляємо столи, стулья і так далі, будемо проводити, а там що буде? Ну і в принципі дуже важко, але потрошки виживаємо.
Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.